Всім привіт! Сьогодні зрозуміла откровення на каналах наших пасторів Юлія, Станіслав Салтаненко, що час імперій закінчився. Всьо, фініш. Одним словом. І ми можемо видіти, як всі світові імперії, вони просто розрушилися. Де то всьо? Де ті всі імперії? Їх нема. І знаєте, що наші пастора поділилися, що Перша, Друга світова війна, люди створювали війни для того, щоб будувати, строїти імперії. Айбо ми видиме, нема тих імперій, а Слово Боже виконалося і виконується до сьогодні. Пророцтва всі збуваються. Да, відвалився камінь від гори, який обрушив ті всі царства, ті всі імперії. І той камінь є Ісус Христос. І ми реально знаходимося перед тим, як має прийти Ісус Христос. І реально пришестя вже гряде. Ми можемо видіти, як відбувається знищення. Та взяти даже в Україні війна проклята, яка забирає людське життя. Йде знищення вже людства. А кілько буде знищено людей, які противилися Божому народові, Божим людям, Христу так само. Дві треті, Біблія каже, буде знищено. Та це вообще. І всьо, Бог каже: робіть вибір. Я маю зробити вибір. Як я хочу бути громадянкою Божого царства, а Боже царство, воно, його ніхто не знищить, воно буде вовік перебувати. І воно передасться святим його. Так каже Бог. Чи я вибираю царство реально там, де постійні муки, страждання, там, де постійно черваки живі? Я роблю вибір. Бог каже: вибери благословення чи прокляття, життя чи смерть. Вибери, каже. Бог не тільки нас любить, що дає нам вибір. Айбо, дивлячися на ті всі події, війна в Україні, а люди дальше горді, Бога їм не треба, часу на Бога нема, нема коли, робота, бізнеси, женитьба, всьо, всьо, нема коли. І даже оті всі події, да, насилля, ото знищення, то не веде нас у реальність. Ми дальше в ілюзії. Жиємо собі так, якби ніч не було.